Ось і завершилась ця резонансна історія з P. Diddy. Йому винесли вирок на 4 роки і 2 місяці ув'язнення. І тепер можна повністю говорити про цю справу, спираючись не на чутки, а на підтверджену судом інформацію. Раніше я теж користувався чутками, бо ходило дуже багато версій, що нібито він насилував Джастіна Бібера, що є неправдою, що продавав людей, що робив щось схоже на Епштейна, але все це не відповідає судовим висновкам. Звісно, повністю невинним він не вийшов, його все ж таки засудили.
Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. Залиште мені мої гроші.
Але зараз розберемо, що було доведено в суді без зайвих домислів і чуток. А перед цим хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал про хіп-хоп. Якщо ви слідкуєте за хіп-хоп новинами, то саме для вас є канал, де кожного дня публікуються новини зі світу хіп-хопу. І ви будете завжди в курсі новин. Підписуйтесь та насолоджуйтесь. А ми переходимо до відео. Передісторія. У ті далекі часи, коли P. Diddy, тобто Шон Копс, був великою фігурою в шоу-бізнесі. Він мав величезний вплив і повагу. Він організовував дорогі вечірки, спілкувався з популярними артистами і діячами, але його репутація почала руйнуватися, коли з'явилися звинувачення з боку жінок, з якими він мав інтимні стосунки. Ці стосунки нібито виходили за рамки дозволеного, але поки в широкий світ це не виходило, допоки в публічний простір не потрапило відео, де він б'є свою дівчину. І після цього почало вилізати більше і більше інформації, що діло дійшло до затримання та обшуку в його будинку, де було знайдено дуже багато дитячого масла. І тоді в ЗМІ почало виникати дуже багато чуток щодо полових контактів з неповнолітніми, рабством та багато інших кримінальних звинувачень, що було доведено в суді. Судовий процес стосувався справи Шона Копса та багато постраждалих у Манхеттені. 2 липня 2025 року журі визнало Копса винним за двома пунктами: транспортування осіб задля проституції та насильству. Але він був виправданий за обвинувачення у рекеті та торгівлі людьми, також сексуальному насильству через примус і взагалом злочинній змові. Таким чином не було доведено, за даними суду, що він організовував торговлю людьми чи що застосовував примус чи змову, які перекваліфікували б справу у більший злочин. На жаль, фото суду немає, є тільки зарисовки, але і по ним можна побачити, в якому пригніченому стані знаходився Копс. А тепер переходимо до показання свідків. У суді виступали кілька свідків: жінки, які заявляли про тривалі відносини з Копсом, інші, які стверджували, що на вечірках він запрошував чоловіків-ескортів, що деякі події були під впливом наркотиків, та про фізичне насильство, Погрози і контроль. Почнемо з свідчення Кейсі. Колишня дівчина Cassie ventura розповіла, що у стосунках з Копсом протягом близько 11 років вона зазнавала емоційного та фізичного насильства. Вона пояснювала, що Копс організовував так звані фрік-вечірки, де чоловіки-ескорти мали вступати у сексуальну дію з нею, і частіше це було під впливом наркотиків. Також Кейсі казала, що вона не завжди хотіла брати участь у таких подіях, бо вона почувалася приниженою і змушеною поступатися через страх не втратити відносини з Копсом. Під час першого перехресного допиту їй довелося читати вголос інтимні повідомлення між нею та P. Diddy, щоб продемонструвати характер їхніх стосунків. Вона також згадувала той самий випадок у 2016 році, коли відео з камер спостереження готелю зафіксувало, як Копс штовхав її, відтягував і завдавав ударів. Судячи з матеріалів, це було одне з ключових доказів насильстві. Кесі також описувала, що Копс контролював багато аспектів її життя. Це були фінанси, кар'єра та її оточення. У суді були показані ці текстові повідомлення між Копсом і Кесі, що свідчили про контроль, емоційний тиск і що Кесі виражала страждання. Також були свідчення від жінки під псевдонімом Джейн. Вони стосувалися того, що Копс намагався змушувати її брати участь у тих самих вечірках з чоловіками-ескортами. За словами Джейн, Копс платив близько 10 тисяч доларів на місяць для того, щоб вона стабільно продовжувала брати участь у таких заходах і щоб вона нікому про це не розповідала. Також вона свідчила про один інцидент, коли під час бійки в неї було покалічене око та багато синців. Джейн казала, що відчувала себе тоді зобов'язаною брати участь у таких подіях через тиск емоційний, фінансовий та через страх негативних наслідків. Також були свідчення від стриптизера. Він свідчив, що отримав 800 баксів за те, щоб вступити у сексуальній сцені для Копса і Кесі. Він зазначав, що Кесі тоді війшла до його кімнати у перуці та в халаті, під яким було нічого. І вона йому сказала, що він наніс масло, щоб створити сексуальний антураж. І це все вони робили утрьох разом з Копсом. Копс то приймав участь з ними, то просто в стороні дивився на них. Також до суду був викликаний відомий репер Кід Каді. Він свідчив, що приблизно в 2011 році між ним і Кесі виникли романтичні стосунки. І коли Diddy про це дізнався, він був незадоволений цим. За словами Каді, у грудні 2011 року Кесі йому зателефонувала. Вона була налякана, що Diddy дізнався про їхні стосунки, і попросила Каді, щоб він її забрав. Кід Каді розповів, що того ранку, коли він приїхав до її квартири, один із працівників Diddy сказав йому, що Diddy і хтось інший вже в його домі. І через кілька тижнів після цього інциденту Порш Каді був підпалений. За його словами, коли він спитав Diddy про це підпалення, Diddy спокійно заявив: "Я не знаю, про що ти говориш". Каді заявив, що дізнався про цей підпал через персонал, який доглядав його собаку.
Але в суді показання Каді визнали спірними. В частині прямого зв'язку захист наполягав, що його свідчення є припущення, що Diddy був причетний до підпалу, без прямих доказів. Але суддя пізніше інструктував журі ігнорувати певні частини показань, бо ніяких відбитків пальців після інциденту підпалу не було знайдено. Тобто не всі ці твердження допускалися як доказ. Також колишня асистентка Diddy давала свідчення, де казала, що Diddy змушував її поїхати з ним, повідомивши, що вони їдуть вбивати Кід Каді. Вона стверджувала, що Diddy тоді тримав зброю на колінах у авто, коли вони прямували додому Каді. Але захист Diddy оскаржував ці твердження, називаючи їх перебільшенням або інтерпретацією подій. Але сторони звинувачення вимагали самий найбільший вирок від судді, тобто це довічне ув'язнення. Заперечення Копса. Копс заперечував більшість обвинувачень, заявляючи, що всі дії були погоджені, що він не використовував примус чи змову. Його захист стверджував, що жінки брали участь у відносинах добровільно і що деякі твердження виходять за межі доведених фактів. Один із аргументів захисту був тим, що суддя ніби працював як 13-й присяжний, тобто він просто перевіряв чи враховував обставини, які присяжні не визнавали доведеними, і казали, що доказів цих всіх слів немає. Але незважаючи на це, прокурори вимагали терміну 11 років з огляду на масштаб і характер тих доведених епізодів. Але суддя, опираючись на підтверджену інформацію та на слова захисту, дав 50 місяців з вирахуванням вже відбутого ув'язнення при внесенні вироку. Також було накладено штраф у розмірі 500 тисяч доларів і 5 років нагляду після ув'язнення. Але захист Копса просив 14 місяців або час, який він вже провів у СІЗО, як достатній термін. Також було підтверджено, що Копс звертався за проханням про президентське помилування до Дональда Трампа. І Трамп навіть підтвердив, що отримав таке прохання, але не заявив, що має намір діяти. Також репер 50 Cent висловив критику рішення Копса звертатися до Трампа за помилуванням, зазначивши у соцмережах, що це контекстно дивно з огляду на їхні взаємини. Також адвокати Diddy звернулися до суду з проханням, щоб його перенесли у другу федеральну в'язницю. В аргументації зазначено, що ця тюрма має програму лікування залежності від наркотиків, а також добру можливість для відвідувань сім'єю й реабілітаційних, освітніх чи професійних програм. Але поки що суд на це ніяк не відреагував. Реакція людей авжеж була шокуюча, бо всі вважали, що він буде сидіти там набагато довше. Але маємо, що маємо. Можливо, і таке, що він навіть вийде раніше через стан свого здоров'я. Бо адвокати, які працювали над цим ділом, були реально серйозні. Тому у такої нашумівшій історії такий фінал. А вам дякую за перегляд і велике дякую спонсорам. Вам здоров'я і миру. До побачення!